Особистий внесок у забезпечення реалізації
У своєму вітальному слові голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський зазначив, що обласна рада сприяє створенню належних умов для людей з особливими потребами, для того, щоб вони почували себе соціально та економічно забезпеченими.
Міжнародного дня інвалідів нагородити грамотою обласної.
Я хотів би й закликати зі цієї сцени всіх керівників міських, районних громад, сільських, селищних громад відноситися з увагою і повагою до таких людей. Це наш обов'язок.
Якщо проблему зі спорудження пандусів знято з порядку денного, то питання облаштування доступних туалетних кімнат та відсутності пониження бордюрів залишається нерозглянутим. На цьому акцентувала свою увагу голова громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк.
Протягом чотирьох років громадська організація «Молодь, жінка, сім'я» здійснила чотири виїзних моніторинги, які відбулися в Житомирській області. Це селище міського типу Ружин, Черняхів, Брусилів і Андрушівка. Ми могли дійсно побачити, як мешкають маломобільна група населення.
За багаторічну сумлінну працю та особистий внесок у вирішення питань соціального захисту інвалідів заступник очільника області Ярослав Долгих відзначив керівників громадських організацій та державних установ, які працюють із людьми з особливими потребами.
Я би хотів висловити з цієї сцени величезну подяку тим громадським організаціям, які підставляють своє плече нам, владі. Саме завдяки вашій активності ми знаходимо можливості і знаходимо ті болючі точки, які вдається нам ліквідовувати.